Як пройшла наша подорож потягом з малюком? Поїздка майже п'ятнадцять годин. Що робили, як розважались і як усе минуло. Це була перша поїздка з дитиною за кордон. Наш маршрут виглядав так: Київ – Варшава, Краків, Варшава, Барселона, Київ. Тиждень у Польщі, тиждень в Іспанії. Чому ми обрали потяг Київ-Варшава? Бо їхати з маленькою дитиною автобусом для мене зовсім некомфортно. Можливо, коли підросте – так, але зараз я не готова ризикувати. Хотілося прямий маршрут без пересадок, а також дуже зручно, що проходження кордону відбувається прямо у потязі. Потяг відправляється з Києва в двадцятій двадцять один. На вокзал ми приїхали завчасно, бо переживали, що можуть бути черги на вхід через сканування багажу. Тому вже о дев'ятнадцятій були на місці і майже годину гуляли перед посадкою. Після посадки ми сіли в купе, підготували його для ночі. Я з малюком були на нижній полиці, мама на верхній. Брала з собою манеж для потяга, але зрештою вирішила, що будемо спати без нього. Купе справді маленьке, але якщо не розкладати середню полицю, місця стає більш-менш достатньо. Перекусили на ніч, лягли спати, бо приблизно о третій ранку потрібно було прокинутися для прикордонного контролю. Малюк швидко заснув, але десь о першій ночі прокинувся і довго гуляв, майже до четвертої, хоча б без капризів. Контроль тривав довго, спочатку український кордон, потім польський. Але це дуже зручно, що все відбувається прямо у вагоні. Після контролю ми нарешті заснули і прокинулись десь о восьмій ранку. Потяг прибував до Варшави об одинадцятій. Поснідали і залишалося проїхати останні кілька годин. Малюку було цікаво дивитись у вікно, трохи читали книжки, гралися з наліпками, ходили по вагону. Пані Калину навіть не вмикали. Потяг прибуває на вокзал Варшава Всходня. Я заздалегідь забронювала трансфер до апартаментів і нас зустрів водій та відвіз до тимчасового житла. Дорога пройшла легко, а малюк поводився чудово, я навіть не очікувала, що буде так. З мінусів поїздки у вагоні дуже перетопили і вночі спати було майже неможливо. Довелося трохи відчиняти двері. Але з відчиненими дверима холодно, тож ми то одягались, то роздягались, то відкривали двері, то зачиняли. Ось так ми доїхали до Варшави.